Так, діти, добрий вечір. Зараз коротенько розкажу, покажу, що вам потрібно буде зробити. Значить, потрібно вам зробити невеличкий ролик тривалістю десь приблизно хвилина на будь-яку тему, яку ви захочете. Для цього вам потрібно було вже завантажити якісь картинки, і потрібно буде ще знайти якусь музичну композицію, яку ви під'єднаєте до свого ролика. Значить, яким чином ми це будемо робити? Працювати можна в будь-якій програмі, яка займається відеомонтажем, так? Ну, тобто відеоредактор будь-який, або який ви знаєте, або той, який я вам зараз покажу. Тобто ми будемо працювати в відеоредакторі, який називається Clipchamp. Clipchamp. Заходимо в нього. Я сподіваюся, ви вже в ньому зареєструвалися. Це дуже просто, можна через свій шкільний аккаунт. Далі натискаємо «Створити нове відео». Бачимо, як у нас завантажується інтерфейс. Значить, щодо інтерфейсу я вам вже коротенько пояснював, зараз ще більш детально поясню. Значить, центральне місце – це наш основний екран, там, де буде відбуватися весь процес. Тобто тут ми будемо бачити результат. Внизу у нас будуть різні шкали, так, тобто різні графіки, на яких ми будемо налаштовувати або відео, або візуальний ряд, або аудіоряд, або будемо додавати якісь ефекти там і так далі. З правого боку у нас різні параметри налаштування якоїсь конкретної доріжки, потім я поясню вже більш конкретно. Ну і трошки у нас тут з лівого боку є деякі елементи. В принципі, для першого завдання вони особливо нам ось цей ряд не потрібен. Потім я більш детально про нього поясню. Значить, відкрили, пишемо одразу, придумуємо назву для свого проєкту. Ну, наприклад, я назву його, хай буде там Lesson 1. Так, тобто урок перший. Далі. Завантажуємо наші матеріали, які ми підготували заздалегідь, натискаючи або кнопочку Import Multimedia, або просто беручи з папочки і перетягуючи їх ось сюди. Яким чином, ось у мене вони тут всі є. Тобто я взяв декілька картинок і взяв музичну композицію, яку я сюди під'єднаю. Можна або через кнопочку, ну це стандартний інтерфейс, або просто взяти, виділити і перетягнути. Тобто, як вам зручніше, немає значення абсолютно, як ви це зробите. Чекаємо, поки воно підвантажиться в саму програму.
Ми бачимо картинки. Картинки мають бути більш-менш таких стандартних форматів, саме картиночних, так? Або JPG, або PNG, або JPEG. Ну, вони і інші, в принципі, можуть тут відображатися. Але, ну, можливо, деякі проблеми з деякими іншими форматами, там вже будете дивитися. Що ми взяли? Тобто ми взяли картинки, ми взяли музичну композицію, яку під'єднаємо сюди. Далі, які нам ще налаштування потрібні? Якщо ви робите незвичайне відео, тобто не відео стандартне для YouTube, для звичайного формату монітору 16:9, вам потрібно ось сюди натиснути і обрати інший формат. Якщо ви натиснете на ось цей значок, ви побачите, що тут є різні формати. Звичайний формат YouTube і звичайний формат стандартного монітору — це 16:9. Далі, якщо ви хочете там телефонний, якийсь планшетний формат, ви можете ось тут подивитися квадратний для Інстаграму, знову ж таки, трошки менший, такий є навіть широкоформатний кінотеатральний формат. Це якщо ви хочете щось специфічне зробити. В принципі, нам особливо тут нічого міняти не треба, залишаємо 16:9. Далі, коли наші фотки завантажені, ми їх починаємо перетягувати на нашу шкалу часу. Обираємо, з чого ми будемо починати, і просто беремо або плюсиком натискаємо, або перетягуємо ручками ось таким чином. Раз, перетягнули, або плюсиком натискаємо. Раз, і воно додається, ну, не зовсім в той рядок, який потрібно, ну, то таке. Краще все-таки перетягувати, тому що воно буде додаватись в різні шкали. І кожна шкала, можна, звичайно, і на різних робити, але воно буде накладатись одне на одне. Щоб це був повноцінний ролик, щоб вони мінялися одне на інше, то треба робити все в одній часовій шкалі. Тому краще все-таки ручками перетягувати. Щоб вам було більш зручно, ну, бачите, от я, наприклад, перетягнув фотки, але щоб перетягнути наступну фотку, мені потрібно оце постійно оцей бігунок дергати. Щоб мені цього не робити, можна зробити декількома способами, або ось плюс-мінус, або колесико миші і клавіша Ctrl. Затиснули клавішу Ctrl, колесико миші, зменшили ваш екран, ну, точніше, віддалили, це не те, що зменшили, віддалили свій екран, і можна далі підвантажувати всі інші картинки вашого проєкту. Раз, далі два, Далі 3. Можна їх міняти місцями, тобто я можу їх взяти, ось перетягнути сюди, а ця автоматично стане сюди. Без проблем, тобто їх можна міняти місцями, перетягувати з одного на інше місце. Для початку перетягніть їх. Далі розкажу, що з ними ще можна зробити цікавого. Скільки ви там їх навантажили. Потім, коли заповнився екран, можна ще раз затиснути Ctrl, ще зменшити ось таким чином. Да? Ну, віддалити я маю на увазі, щоб більш зручно було працювати. Картинок ми взяли для першого проєкту небагато, там 20 штук буде достатньо. Тому що коли буде дуже багато картинок, воно і не дуже цікаво буде виглядати. І людина просто може втомитися від перегляду ваших картинок. Так? Тому хвилина, ну максимум дві, має бути тривалість вашого ролика. Як я розумію, скільки триває мій ролик і скільки триває оцей конкретний кадр. Так? Тобто кадр з моєю, ну, в мене машини, у вас там будуть ваші фотки якісь. Я бачу шкалу по секундам. Я бачу загальну тривалість, тобто хвилина і 5 секунд. Або якщо я буду перетягувати ось цей бігунок, тобто цей бігунок — це як курсор, так? Як текстовий курсор. З цього бігунка ви можете подивитись, де ви зараз знаходитесь в конкретному місці. Ви бачите на екрані це місце і ви бачите хронометраж, тобто де ви будете по секундах знаходитись в якому конкретному місці. Тобто цей бігунок можна перетягувати мишкою, хапаючи його і повертаючись на те місце, на яке ви хочете. Як швидко запускати і передивлятися? Або натискаємо отут кнопочку, або швидше це зробити клавішою пропуск. Тобто от я натискаю клавішу пропуск, воно запускається, починається воно саме з того моменту, де стоїть оцей курсор, ось ця лінія, так? Тобто це початок. І саме з того моменту вона починає відображатися. Тепер, як налаштувати тривалість? От я поставив фотки, у мене зараз тривалість хвилина 0,5. Але якщо я хочу зробити там, збільшити або зменшити тривалість, дуже просто це зробити. Я можу в кінці кожного кадру і на початку є ось такі лінії. Я можу їх або розширяти, бачите, одразу в мене розширяється хронометраж, або навпаки зменшувати. Тобто і кожну фотку я можу налаштовувати таку тривалість, яку я захочу. Кожну фотку я клацаю на неї, я можу її зменшувати, збільшувати. Єдине, коли ви це робите, наприклад, всередині вашого відеофрагменту, от, наприклад, я ось цю фотку зменшив і цю фотку зменшив. Бачите, в мене залишились пусті ось такі хвости. Не залишайте їх. Чому? Тому що, ну, дивіться, я зараз запускаю, у мене все нормально. А тут бац, і все, в мене чорний екран. Тому, якщо ви десь розриваєте ваш відеофрагмент ну, якимось чином, да, щось там зменшуєте, збільшуєте, потім зліпляйте це, так, отак, ну, стягуєте просто його, щоб у вас не було цих пустих місць. Налаштували там так, як вам потрібно. Якщо у вас дуже велика фотка або на фотці є щось зайве, ви можете це дуже просто обрізати. От, наприклад, у мене є фотка. Далі, якщо фотка довга, не те, що довга, якщо ви хочете фотку розтягнути на більш тривалий час, то вона просто буде другий раз програвати. От дивіться, отут дуже яскраво це видно на зображенні. Бачите, вона один раз програється, потім вона другий раз почне програтися, третій і четвертий. Якщо я десь хочу її обрізати, ну просто зайвий шматок відрізати. Ну, для фотки це особливо не актуально, це буде актуально, коли ми будемо з відеофрагментами працювати. Там дійсно саме нарізка, монтажна нарізка буде дуже важлива. На фотках воно особливо не потрібно, але так для загального розвитку розкажу вам. Щоб відрізати шматок, треба навести оцю полосочку, так, наш курсор, в те місце, де ви хочете нарізати. Або просто от запустили, грає, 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 оп, в цьому місці я хочу відрізати. Я натискаю або ножиці, або клавішу S на клавіатурі англійську, так, оп, і бачимо, що в мене відрізалося. Ну, ще раз повторюю, для фотографії воно не має абсолютно значення, тому що, ну, зрозуміло, фотографія, вона у всіх місцях буде однакова. Тут ми її обрізати не зможемо. Далі, щодо цього зрозуміло. Тобто, коли додали фотки, налаштували їх, попересували їх туди-сюди, як вам потрібно, да, тобто поміняли місцями. Що ми робимо наступне? Додаємо аудіофрагмент. Нашу музику і ми її тягнемо. Ми нашу музику тягнемо в наступну аудіодоріжку. Ось вона внизу у мене. Так? Зазвичай стандартно вона нижче, ніж відеодоріжка. Це насправді умовно, її можна де завгодно налаштовувати, але так, класичний варіант. Спочатку у вас іде відеодоріжка, візуальна доріжка, внизу у вас аудіодоріжка, може бути ще там відеодоріжка і не одна, їх там може бути багато, і багато аудіодоріжок. Ми не будемо ускладнювати собі поки життя. Нам достатньо буде однієї для першої нашої роботи відеодоріжки, однієї аудіодоріжки. І там, ну, текстовий якийсь елемент можна також додати. Значить, беремо наше відео, аудіо, тягнемо його і ось сюди розміщаємо. З ним працювати майже так само, як і з відео, лише є нюанси. Так? Якщо картинку ви можете розтягувати, і особливо крім тривалості у вас нічого не міняється, то з музикою у вас такий варіант не пройде. Чому? Тому що, ну, музика, зрозуміло, вона в кожному моменті вона різна.
<coughs> Тому, коли будете, якщо буде потрібно нарізати музику, вам потрібно уважно її прослухати і обрізати, ну, більш-менш гармонійно в тому моменті, де ви хочете. Ну, от ви прослухали так само, коли ви запускаєте, вона починає грати, ну і одночасно ви бачите аудіофрагмент свій і відеофрагмент. Якщо я зменшу, тобто віддалю, я побачу насправді, що мої візуальний ряд, він ось такий коротенький, він тут наскільки в мене був на хвилину 5, так? А разом з музикою він аж на 4 хвилини затягнувся. Так? Я, звичайно, музику можу або просто взяти і відрізати ось тут шматок клавішею S, або просто взяти її і скоротити ось таким чином. Ну, до кордонів мого відеоряду. Але це ще не все. Коли я так зробив, насправді, і ми можемо зберігати, це буде не зовсім правильно. Чому? Тому що я не зовсім це грамотно зробив, я обрізав просто навмання за великим рахунком. Треба його прослухати, треба продивитись. І зазвичай, коли ви нарізаєте музику, ви можете її обрізати різко, так? Тобто вона буде дуже різко закінчуватись. Або на початку вона може бути різко починатися. Так от, щоб такого не було, щоб вона послідовно з наростаючою гучністю починалася і в кінці вона не різко обривалася, а затухала, ну, тобто зменшувалася гучність, вам потрібно це налаштувати. Значить, клацаємо на музику, тобто на аудіофрагмент. З правого боку ми бачимо, які у нас є тут варіанти налаштування. Субтитри взагалі не звертайте увагу, вони тут некоректно працюють. Аудіо. Значить, аудіо – це гучність. Гучність вашої музики. Не плутати з гучністю на комп'ютері. Це гучність вашого заліза, вашого комп'ютера, вашого ноутбука. А ось це гучність саме музики. Музики в вашому відеофрагменті. Тому, ну, в принципі, отут гучність поки що можна не чіпати. Лише якщо ви завантажили дуже ну, таку гучно, гучно вона грає, ви хочете її трошки зробити тихіше, ви можете ось тут гучність зробити тихіше. Ну, давайте я трошки зроблю там її. Вона за замовченням стоїть там 100%, я поставлю десь 69. Далі, згасання. Значить, ось це про те, про що я вам казав. Значить, натискаємо і бачимо. На початку, щоб вона послідовно там впродовж там однієї, наприклад, секунди, вона наростала гучність, а в кінці зникання так само послідовно впродовж ну, там, або однієї секунди, або, ну, бачите, тут максимум 2 секунди, мінімум там 1 мілісекунда. Але так більш-менш стандартне це 1 секунда на згасання і на з'являння.
Тоді ваша музика не буде різко обриватися в кінці і не буде різко починатися на початку, а буде так, ну, як вона і має бути, потихеньку наростати. Це щодо самої музики. Можна, якщо хочете, погратися, можна зі швидкістю погратися. Тобто швидкість згравання музики, так, тобто її відтворення. Стандартно вона стоїть на одиничці, так, але ви можете її пришвидшити або навпаки вповільнити. Я не буду цього робити, мені так подобається, як задумано композитором, так, або там виконавцем, який її <coughs> придумав. Так, це щодо швидкості. Те ж саме можна з картинками погратися з різними ефектами. Клацаєте на картинку, ви бачите, що тут є у картинок. Тобто у картинок є різні ефекти, фільтри, тобто, ну, кольорові якісь налаштування. Звичайно, для кожної картинки це можна налаштовувати. Зверніть увагу, якщо побачите кристалік, це значить, що воно за гроші і не треба його брати. Ефекти, те ж саме, дуже класні штуки, можна подивитися, тобто, щоб ваші картинки не просто, ну, от, наприклад, давайте я зроблю вертушку. От клацну ось цей мій, і подивимось, як воно буде виглядати. От я запускаю. Дивіться, у мене ефект я поставив на останню свою картинку. Тобто ви можете також погратися з ефектами, повиставляти, якщо вам цікаво це, так? Це не обов'язково, але можна зробити. І останнє, що обов'язково вам потрібно буде зробити, це зробити переходи. Переходи між слайдами, бо зараз вони просто перемикаються, одна картинка поміж іншою. Раз, раз і все, тобто перескоки. Переходи так само, як, ну, вони, я думаю, цей момент вам відомий, це дуже схоже на презентації, тобто переходи між слайдами в презентаціях. Тобто, щоб ось ці кадри якось більш красиво зміняли один одного, можна налаштувати переходи. Для цього натискаємо ось плюсик між кадрами і обираємо переход, який хочемо обрати. І плюс можна обрати його тривалість, тобто скільки цей переход буде тривати. Там 1 секунду, 2 секунди, там 5 секунд. Ну, давайте я поставлю там стандартно. Стандартно десь 2 секунди, це буде нормально. 1 секунда це так коротенько, а ось 2 секунди більш-менш. Ну, от давайте я поставлю ось там промені, наприклад. І подивимось, як воно буде виглядати. От я запускаю, і дивіться, зараз буде переход, опа.
І в мене ось такий був переход впродовж там 2 секунд. І між кожним слайдом вам потрібно налаштувати переход. Далі, останнє. Останнє додамо текст. Як його додати? А якщо ця панелька вам. Тут також багато різних ефектів можна попрацювати з картинками, подивитися, якщо хочете. Як додати текст? Натискаєте зліва панель текст, обираєте текст або звичайний текст, якщо не хочете з ним там якихось маніпуляцій робити, або можна одразу якийсь цікавий текст взяти. Ну, от, наприклад, я візьму там от свінг. Натискаю плюсик, і він автоматично додається в свою шкалу верхню. Так? І там, де ви його поставите, він буде у відео відображатись. От я його поставив, наприклад, ось тут, між другим і третім своїм кадром. Я його запускаю, і моє слово свінг, воно відображається. Потім закінчується і все, воно зникає. Звичайно, цей текст можна розтягнути на весь ролик, або для кожного кадру зробити свій текст. Там, це на ваш розсуд, можна як завгодно його налаштувати. Як його міняти? Значить, клацаємо на нього, з правого боку бачимо знову ж таки параметри, натискаємо текст. Ось сам текст swing, його можна видалити, написати тут те, що ви хочете. Стандартні текстові параметри, тобто шрифт, розмір, вирівнювання, колір можна налаштувати, розташування, або воно по центру екрану буде, або в куточку, в одному, в іншому, там, і так далі. Ось ці штучки можна їх налаштувати. Оце такі стандартні елементи для першого вхідного нашого, першої вхідної роботи, яку ви зробите. Ви це все красиво оформите, красиво сформулюєте, накидаєте сюди, відмонтуєте. І потім, як це все добро здати. Значить, коли ви все це зробили, назва у вас є, натискаєте кнопочку «Експорт». А хоча можна і не експорт. Можна і не експорт, можна його здати посиланням. Так, я думаю, навіть буде краще, щоб ми його не експорт. Якщо ви хочете його вивантажити на комп'ютер собі, значить ви натискаєте «Експорт», далі обираєте формат, який хочете. 480 достатньо. 1720 це такі класні формати, якісні, але вони трошки довше будуть качатися. Ну, хоча тут одна хвилина, я думаю, особливої ролі не буде. Якщо хочете викачати, натискаєте ось сюди. Якщо не хочете качати, значить здаєте просто посилання. Яким чином натискаєте так, на головну сторінку можна переходити. Так, чого не синхронізуються? Чого вони не синхронізуються?
Ага, ну ось все. Я перейшов на головну сторінку. Ось мій відеоролик, який я тільки що зробив. Значить, що ми робимо? Як його здати посиланням? Можна його здати відео, скопіювати собі, ну, експортувати собі на комп'ютер і потім під'єднати до Google класу. А можна ось тут три крапочки натиснути. Почекайте, а що, де це посилання ділось? Ні, мабуть, все-таки прийдеться вивантажувати. Ладно, значить, як вивантажити? Натискаємо формат. Далі. Ось, почекайте, то я не туди подивився. Да, все правильно. Натискаємо вивантажити. Воно підвантажиться в сам Clipchamp, воно тут згенерується. І потім ось тут можна обрати посилання. Значить, дивіться. От воно вже одразу вам і на комп'ютер перелетіло. І ось тут можна обрати посилання, поділитися, передати до YouTube, зберегти на Google диску. Так, а де тут посилання? Десь тут же ж були. TikTok. Можна його одразу в YouTube. До Google диску. Щось вони вже, мабуть, поміняли. Ладно, зберігаємо на комп'ютері, ну, і тоді вивантажуєте його, тобто, як звичайне відео зберігаєте. От я його зберігаю куди, в загрузки кудись збережу. Сохранить. Да. Все, воно зберігає. Ну, воно, в принципі, до цього само зберіглося, це я просто його продублював. <coughs> Тепер просто під'єднуєте його, от в загрузках воно є, я його запускаю, воно як звичайне відео, його можна брати. Ну і таким чином ви здаєте мені на оціночку роботи. В принципі, все. Це щодо основних моментів. Тоді чекаю на вашу роботу. Успіхів!